З допомогою марлевого тампону, змоченого дистильованою водою, здійснено змив з дверної ручки передніх водійських дверцят.
За що вас затримано?
За угон машини.
Затримав особу, підозрювану у вчиненні злочину.
Поліцейські викрили 39-річного жителя Березівського району у незаконному заволодінні автомобілем племінника. До поліції звернувся 21-річний житель одного з сіл Курісовської громади та повідомив про зникнення з двору його автівки. Юнак намагався самостійно розшукати транспортний засіб, але безрезультатно. Співробітники територіального підрозділу поліції оперативно встановили причетність до злочину дядька заявника, який мешкав разом з ним. Коли племінника не було вдома, скориставшись залишеними у замку запалення ключами, чоловік завів авто та поїхав до сусіднього міста, де сховав легковик у знайомої. Що надалі правопорушник планував робити з транспортним засобом, поліцейські встановлюватимуть в ході досудового розслідування. Наразі ж автівку слідчі вилучили, а фігуранту повідомили про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. За скоєне фігуранту загрожує до 5 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.